Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Продавав зброю та боєприпаси. Поліцейські на гарячому затримали раніше судимого жителя села Юрківка, що у Запорізькому районі. Вдома у чоловіка знайшли понад сто двадцять набоїв та майже чотириста пострілів калібру двадцять три міліметри. Звідки все це взялося у селянина, зараз з'ясовують правоохоронці. Ділку знову загрожує тюремний строк. п'ятнадцять медзакладів Запоріжжя та області з сорока об'єднають. Зокрема, заради економії бюджетних коштів, повідомив голова ЗОВА Іван Федоров. На додачу реорганізація допоможе підготуватись до роботи на деокупованих територіях. Функціональна кімната для дітей з Енергодара запрацювала у Запоріжжі. Розвиваючі та навчальні заняття у ній планують проводити для більш ніж сотні дітей. З ними також будуть працювати психологи. Працівник Запорізького Т Ц К незаконно відбирав автівки у підприємства. На початку повномасштабного вторгнення чоловік вилучив машин на суму одинадцять мільйонів гривень. Правоохоронці завершили досудове розслідування. Тепер суд має вирішити долю військового. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Субсидію на землю можуть отримати аграрії Запорізької області. Заявки до Державного аграрного реєстру можна подавати до тридцятого червня. Грошову допомогу надаватимуть виробникам сільгосппродукції, що володіють або користуються не більш як ста двадцятьма гектарами землі. Сума виплати вісім тисяч гривень на один гектар. У Запоріжжі відкрили додаткове відділення у шелтері в Олександрівському районі. Громадські організації та благодійники облаштували прихисток для родини з дітьми та людей похилого віку. У приміщенні двоповерхові ліжка, кухня з усім необхідним обладнанням та санітарні кімнати. На великодні свята поліція та інші служби вийдуть на посилене чергування. Змінювати комендантську годину на вихідні не планують. Скоро черешня. Перші ягоди у Запорізькій області можуть дозріти вже наприкінці травня. Все через різке потепління. Садоводи прогнозують, що вартуватиме черешня менше, аніж торік. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.